<coughs> Так, всім привіт. Сьогодні у нас влог. Записуємо, пробуємо їдалки Львова. Сьогодні, а ну-ка, з нами Олег, Остап. Не знаю, чи видно, мені вже не видно. Йдемо зараз пробувати перший поверх їдалки Політех. Попробуємо. Має бути якась страва від Клопотенка, він був літом тут. Спробуємо його нову страву. Чи менюшка, не знаю, що там є. Просто десь бачив в інтернеті, що був тут Клопотенко. Остап каже, що там щось є. Що там, Остап, має бути?
Може, навіть окремий поверх є з його стравами.
Який поверх? Від нього поверху діло. А що, когось кікнули? Ладно, але я ні разу не хав, здається, на другому поверсі, тільки хав на першому і на третьому.
Я всі пробував.
І що, де краще?
На другому погано.
Краще перший.
Перший найкраще?
Там більше вибір.
Перший топ.
Перший?
Так.
Не знаю, хтось мені казав, що тільки другий хаває.
На другому вроді відбивна просто більше.
<laughs> Відбивна більше, це вже м'ясо плюс. Ладно, заходимо. Ох, стоп, що тут?
Ну, так все від нього.
Ай-яй, ну давайте.
Що, вона дешевша і вона ще подвійна картопля і свинина, все?
Так.
69. Карта? На який стіл? На який стіл?
А зараз?
Коротше, винесли нам поїсти. Це було жаль, що я це не зазняв. А що, давай, Олег вже пробує.
Чекаєш, що це відбивна жорстка.
Винесли на те замовлення, почали матюкатися.
Нас так обматюкали, що ми не за той стіл сіли, блядь.
Якби можна було так в нас в роботі робити.
Давай, відбивна, але то яка куряча свина? Має бути свина.
Свина, таке собі. Ну, хоча.
Нормально? Ну це поки що перша їдалка. Будемо пробувати інші поверха, може потім. А що по пюрешці?
Файна. Може, чуть пересолена, але файна.
Файн. Не водяниста?
Ні.
Ні?
А буряк?
Буряк. Буряк завжди або солений, або перс. Або не солений взагалі.
Або зарідкий якийсь.
<laughs> Пересолений.
Або без води.
Солений, солений.
Пересолений. А ну ти? Як бурячок?
Пересолений.
Пересолений. А ну. Буду пробувати. Почнемо з найгіршого.
До буряка? Ну, солений дуже.
Нормальний буряк.
Ні, солений.
<laughs> Кому що дають, ясно. Беру пюрешку.
Пюрешка норм?
Та ніби ок.
Як відбивна?
Ну, така, куряча краще.
Взагалі ніяко. А, я не знаю. Мені все наоборот, вам одне, мені інше.
Ні. Відбивна.
Коротше, висновки. Як ви казали, минулий рік 10 з 10, цей рік 6 з 10.
Так.
6-7, типу, не більше.
Типу, відбивна і інша. Ми брали курячу, то свинину.
Ну, відбивна інша, але і в принципі мені якась та паніровка не дуже подобається. Воно якесь
Таке собі взагалі.
пюрешка, ну пюрешка якось.
Пюрешка норм, буряк солений дуже. Минулого року був взагалі не солений.
А цього разу мені ок. Хіба я зараз ще раз все попробую, може. Ні, нормально. Він завжди було не солодко, завжди було все реально пісне. Салати оцього з капусти. Завжди було не цікаве. Остап, твій вердикт?
6-7 з 10, не більше.
Минулий рік було краще.
Було краще.
Твій?
Так само.
Минулий рік було краще, але оціночку в тебе 6-7 з 10, Остапа.
У мене 6.
6 з 10. Я думаю, теж 6 з 10, бо відбивна взагалі не вивозить. Пюрешка з буряком мене вивозить. Поки Олег згадує своє офіціантство, ми підводимо підсумки, що все-таки, я думаю, я би менше дав, я би дав би 5. 5 з 10.
Тепер точно 6.
6? Вже не 6, 7, вже 6.
6 з 10.
І Олег 6.
6 так і буде.
Та бо воно реально, воно якось, воно суховате, ніяке.
Підливки мало.
Підливки, та, і воно і через то пюрешка суховата. Але черга.
Може, ми на таку зміну погано попали.
Черга ж, та може ми на змінку попали, бо було смачніше. Можливо, треба буде прийти ще раз попробувати з курячою відбивною. До речі, від Клопотенка
Ну, біляш треба попробувати.
нічого нема. Ми чекаємо уку, а уку буде в самому кінці, бо це найцікавіше, найсмачніше. Що?
І сказали, що тут Клопотенко їм не потрібен.
Так, і вони сказали, а на що вам Клопотенко? Ми кажемо, ну, ми нічого не сказали, вони такі, а на що на Клопотенко? А Клопотенко не потрібно. Я такий, ну ладно, <laughs> ладно.
Остап сирники робить по його рецепту.
А Остап робить сирники від...
За його рецептом.
<laughs> Ладно.
Що куди?
Стоп. Сьогодні ми прийшли в ЛНУ. Покажи. Типу, прийшли. Що, в принципі, там на кадрах буде. Прийшли в ЛНУ Політех, ой, в ЛНУ їдалку. Перед тим були в політесі, нам не дуже зайшло. Сьогодні ми в ЛНУ, якщо мене взагалі чути. Взяли, покажи. Взяли пюре. То саме пюрешки, свина відбивна. Салатик ми будемо не враховувати в ціну, бо там салатика ми не брали. Вийшло це нам. Це з салатом. Без салату виходить. Я не математик, ну 70 гривень в середньому. <laughs> Там скільки хто пам'ятає, там було десь до 7, там було 60 з чимось, 64.
Пюре це 20 гривень до 20. А відбивна я не пам'ятаю.
Там.
А, там?
Там. Та тут в мене все пише.
Там 60 з чимось.
Пюре 20 і відбивна 55. Ну, в середньому. Коротше, зараз будемо пробувати. Ну, виглядає порція на пюре менше. Але ми, здається, брали подвійне чи ні? Ми брали подвійну, ми
Подвійно.
Подвійний.
брали подвійну. Вода.
Угу.
Просто вода. Добре, відбивна. А ну. Ну, згадати, що в політесі. І тут, ну,
Вроді тут краще відбивна.
тут краще. Ну, тут,
Угу.
добре. Не знаю, що казати. Ми минулого року, як ходили їсти, було якось смачніше. Тут вже тоді було не дуже. Ми раз сюди прийшли, а у політехніці, ну, точно було смачніше.
Нам точно було.
Пюрешка там ніби краще, пюрешка там точно краще. Відбивна, ну, там свої специфіка була, тут своя.
Ну, зато тут інтернет. Ой, тут інтер'єр класний.
Ну, тут інтер'єр. І що ти собі йдеш як по затій хаті набираєшся. Тож прикольніше, ніж ти просто замовляєш собі. Ти не бачиш, що ти береш, а тут ти береш, ти бачиш, що береш. В принципі, ну давайте салатик спробуємо.
Така соковата, правда?
Угу. Напевно, було.
Ну, нарізали овочі. Лайк. За 50 гривень. Потім буде вердикт.
Що Арсен починає?
Коротше, що я скажу? Був на другому поверсі в звичайній Львівській політехніці в їдалці. Скажу, дивно те, що мені заборонили знімати. Для мене це було дивно. Я кажу, то для себе, кажуть, нема різниці, не можна. Не можна, то не можна. Ну, я там ставки зазняв, взяв, як завжди, пюрешку плюс відбивну. О, а я щось не подивився, скільки я заплатив за це. Коротше, за це я заплатив 60 гривень. І, в принципі, нормальна ціна. І досить смачно. Ну, відбивна прям дуже смачна. Прям мені дуже сподобалось, можливо, найкраща, яку я їв з попередніх. А по пюрешці така, може бути. На 60 гривень, плюс там прям капнули того буряку. Не знаю, ну, в принципі, на 60 гривень нормально. Можливо, навіть поки найкраще, де їли. Можливо, найкраще. Та Франка таке собі, перший поверх таке собі. Тут було найкраще, але жаль, що не дозволили знімати.